Доброго ранку! Погляньте, я хочу вас сьогодні познайомити поближче, де з якими деревами. Подивіться, ви впізнали це дерево? Сподіваюсь, що так. Це каштан. Це лиственне дерево. Наша столиця Київ, в ній дуже багато посаджено таких каштанів. Каштан люди саджають, але навіть в велику спеку під ним дуже прохолодно. Наступне дерево – могутній дуб. Дуби схожі на велетнів. І живуть вони також, як велетні, тисячі років. Погляньте на наступне дерево. Це дерево берізка. Дуже струнка та висока красуня. Відрізняється вона від інших дерев? Так, ви праві тим, що в неї білий стовбур, не схожий ні на один інший стовбур. А це дерево – це верба. Тільки весна пригріє своїм сонечком, на вербі з'являються пухнасті котики. Це символ нашої країни, добробуту та щастя. А це дерево – це клен. Дуже багато в наших лісах ростуть такі дерева. Клен найпомітніший в таку пору року, як осінь, тому що його листя різнокольорові, і червоні, і багряні, і зелені, і помаранчеві. І клен видно дуже-дуже далеко. Але ми знаємо, що до нас завітала весна. Я хочу вам розповісти про те, як прокидається після зимової сплячки клен. Старий клен усю зиму спав. Крізь сон чув завивання хуртовини, тривожний крик чорного ворона. Холодний вітер гойдав його віти. Та ось одного сонячного ранку відчув старий клен, ніби до нього доторкнулося щось тепле і лагідне. Прокинувся, а то до нього прилинув теплий весняний вітер. Годі спати, зашепотів теплий весняний вітер. Прокидайся, весна наближається.
Де ж вона, весна? Запитує клен. Ластівки на крилах несуть, каже теплий вітер. Я прилетів із далекого краю, від теплого моря. Весна йде полями, заквітчалась квітами, а ластівки на крилах несуть барвисті стрічки. Клен зітхнув, розправив плечі, зазеленіли бруньки, бо йде весна красуня. Які ж зміни несе ця весна красуня? Річки, які були сковані льодом, нарешті вільно попливуть. Вернуться з теплих країв перелітні птахи. Тваринки змінять хутро. Зайчик більш не буде білим, буде сірим, а білочка та лисичка стануть рудими. Прокинеться після зимової спячки ведмідь, та вже піде невдовзі шукати мед диких бджол. Прокинуться комахи та жучки. І ми будемо спостерігати на своїх долоньках маленькі сонечка, які називають ще Божими корівками. Та слухайте, ми почули, як гуде травневий жук, та як бринчать бджоли, збираючи пилок в квітах. Ось така чарівниця, яка пробуджує все. Зустрічайте її з посмішками та теплом.